Так, всім привіт! У мене сьогодні е, товчена картопля. Хто там як на ню каже, крильця смажені. Крильця. Така, бачите, в мене тарілочка вишиванкою така гарна. І салатик. Такі смачні. Я хочу розказати, зараз всі розказують про топ три блогера, які вони люблять дивитися. Я, наприклад, люблю дивитися. Ой, ще й бджілка пролетіла. Я люблю дивитися Христя Худне, мукбанг вона веде. Вона теж на дефіциті калорій там худне. Мені подобається з нею спостерігати. <clears throat> Потім є Руслана. Така вона дуже відома блогер уже. Вона давно вже блогером. І подобається Олеся. Олеся називає вона себе королевою раків. Вона родила дитинку, ну, вже давненько. І я теж люблю її дивитися. Це три мукбангера, які мені подобається просто дивитися.